Вам треба працювати з такими якимись партизанськими інструментами. І насправді інфлюенс-маркетинг, не називається інфлюенс-маркетинг, насправді я би сказав, що це інфлюенс-піар, я би так назвав. Тому що інфлюенсери – це є самий доступний піар, який взагалі тільки може бути для бренду. Чому? Тому що по факту зараз всі сидять в телефонах. Мало хто дивиться телевізор, хіба може якісь пенсіонери, які не є нашою ЦА. Ми зрозуміли, що наш продукт ми можемо дарувати блогерам. Ми можемо його по бартеру домовлятися, що зроби, будь ласка, якусь згадку, тобто не треба нас там перехвалювати, каже чесно, як є. Ми тобі подаруємо, а ти хочеш зроби, хочеш не зроби. І це нам дозволило дуже швидко наростити впізнаваність, і таку впізнаваність трошки ірраціональну, де люди, типу, самі признавались, мені багато казали: "Я не розумію, як ви так, типу, вистрілили, я щось, типу, так, вас нема, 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 тут пум, ви появляєтеся". Це результат того, що ми зробили в дуже-дуже багатьох блогерів таку рекламу, і людям здалося, що цей бренд вже, типу, давно, що він вже такий відомий. І по факту це нам коштувало дуже мало, тому що ми ж не платили гроші, ми ж по факту тільки дарували сумку, а сумку, коли ти даруєш, ти ж тільки по факту втрачаєш собівартість, а не загалом, да, таку повну вартість.